Друзі, привіт! Вітаю вас! Петрук Агенція на зв'язку. Прийшла в сад трохи поплакати, але, як каже мені Олег, плач – це корисно, менше буде набряків під очима і менше в туалет будеш ходити. Зараз розкажу, що. Давайте, друзі, спочатку я маю зараз трошки більше часу, бо мої поїхали на Умань, я залишилася поки що одна. Маю трішки часу з вами поговорити. Хочу підвести підсумки нашого розіграшу про цибулю. Найперше, що хочу сказати, що дякую вам всім, що ви, як сказати, ну, не одноденки, що ви наші люди. Буквально одна людина підписалася на це відео, можливо, просто хотіла взяти участь у, у цьому розіграші. А то всі, хто, хто був з нами, ті з нами і залишилися. Тобто це свідчить про те, що люди не попідписувалися на, на одне відео, не виграли в ньому і, і відписалися. Величезне вам дякуємо. Переможець обраний. Ця людина живе в сусідньому селі. Ця людина є дійсно активним нашим глядачем, не просто спостерігачем, а бере активну участь у наших, на роботі нашої <laughs> агенції, скажімо так, в наших блогах і коментує, і відео дивиться, і вподобайки ставить. Тому не шкода, що так, саме ця людина, Лідія Іванівна, саме вона назвала правильну кількість годин, які мені треба було, щоб подолати ось то, <laughs> то квіткове нашестя на нашій цибулі. Правильна відповідь – це була дванадцять годин. Да, дійсно, це були години не які я там стала і сапала, а я ходила туди майже тиждень, скільки могла, скільки здоров'я дозволяло, скільки часу могла виділити, стільки я сапала, в блокнотик все собі записувала, в кінці додала, і в мене вийшло дванадцять годин. Ну, там дванадцять годин і сім хвилин, ну, сім хвилин там уже то, то вже ролі не грає. Тому Лідія Іванівна одержить <laughs> свою заслужену цибулю. Дякую величезне їй за таку активність у нашому блозі. І, власне, до сьогоднішнього відео про кроликів.
Скажімо так, це є така найпроблемніша сфера у нашому господарстві. Хто дивиться наші відео, хто підписаний на наш канал, ті знають, що це була моя мрія. Олег мою мрію підтримав. Ну, в принципі, як і всі мої мрії, він намагається так, без такого активного обговорення їх втілювати, бо якщо, ну, так як в єврейській сім'ї <laughs> жінка має бути щаслива, так і в нашій сім'ї жінка має бути щаслива. Тобто все, що я хочу, він, що в його силах, він намагається втілити. І, скажімо так, моя мрія була відродити ці кролики з Ясіної подачі, бо вона, скажімо так, надихнула мене на це, я вже загорілася далі і дуже їх хотіла. Ми їх привезли, вони, ви бачили, що вони там, різні нюанси в нас були, але, слава Богу, все потім наладилося. Кролишки наші народили, гарно вигодували діток, ми їх відділили від них, вони гарно їли, вони гарно себе почували, гарно водичку пили, гарно гуляли. Але, на жаль, не так сталося, як гадалося. А що саме сталося? Скажімо так, ну нічого й поганого не сталося, і нічого й критичного не сталося. Але, е- що мене не радує? Дивлячись на інших блогерів, спостерігаючи за їхнім веденням кроликів, я почала помічати, що мої малюки, яких ми забрали від Розочки і від Лукасі, вони якісь, ну, якісь не такі, які б вони мали бути на свій вік. Тобто, що це означає? Що в, в, десь в сорок п'ять днів, сорок чотири дня, фактично, сорок три сорок чотири доби ми їх забрали від мамів, поселили їх жити разом. Я їх пару штук зважила, ви знаєте, в нас там крошик є, Ясін любімка. Я її крошика зважила, він був чотириста шістдесят п'ять грам, коли ми його забирали від мами, тобто в сорок п'ять днів. Апетит чудовий, все добре, прививки ми їм зробили, трисульфоном ми їх пропоїли перед прививками, але ну, вже від прививок чуть не місяць пройшов, а мої кролики ем, із чотириста шістдесят п'ять грам поправилися, е, крошик зараз важить п'ятсот шістдесят. Тобто, За, фактично за місяць кролики набрали мої сто грам. Таке не може бути. Щось, щось відбувається, і я не можу зрозуміти причини, що саме відбувається. Тобто мої кроленята не набирають ваги. Ви щоб їх бачили, вони просто, ну, вони наче отак величенькі. Але коли ти їх береш в руки, там ваги немає зовсім. Вони, ну, за пухом там тільки кісточки. На них зовсім немає м'язів. І що цікаво, що це всі такі, всі. І Лукасіні дітки, і Розочкині дітки. Там у Нічки є дітки, які більше, ніж на місяць, на місяць і два дні молодші за старшеньких цих, вони вже їх доганяють. А ці дві партії, вони взагалі ніякі. І так там вісімнадцять кроленят, вони комбікорм, ну, жируть, якщо дозволите вжити таке слово, якесь неякісне. Але вони жируть комбікорм страшенними темпами. Уже почала давати їм сушену люцерію, що там, ну, воду, сіно, сухарики, яблучка. Ну, росту ніякого немає. Вони на місці, і я не можу знайти причини. Я не знаю, що мені з ними робити. Я передивилася уже тисячу відео, я, я не знайшла причини. Все те, що вони називають, все те, що вони називають, ну, в мене це виключено, в мене його немає. В мене його нема. Вони просто не набирають ваги. Тому я розстроїлася. Я розстроїлася. Коли ти працюєш, коли ти вкладаєш, а результату немає. Це дуже, скажімо так, тригерить і обламує крила. Але є ще продовження цієї історії, це ще не все. Кролик. Все сіно, яке я дала їй, вона все стаскала в маточник. Щось тут, бачу, почала вже трохи пуху рвати. Ну, одним словом, щось її робиться. Вона мостить гніздо, і при тому, що я щось там і живота, якби то не бачу, чи в неї є той живіт, чи нема. Може, це ота, як то кажуть, якась вагітність така ж несправжня. Ну що, Лукася, нагуляла? Куди вночі ходила? Дивися, бо тобі Лукас спитає, не дай Бог на нього не будуть схожі. Де це ти, дівчино, була? Да-да, дивись, дивися. Хочу зняти оцю картину, тому що в нас тут в Лукасі якась непередбачувана ситуація, щоб ви понімали, що до кроля ми її кидали тринадцятого числа. Вона кричала, як сумасшедша, взагалі не хотіла з ним свіданчити.
Побачення не вдалося, ми її забрали. Кидали ще раз п'ять після того, вона не давалася. І сьогодні таку картину я побачила. Сьогодні, замітьте, шістнадцяте кидали, тринадцятого, там тоді двадцять першого кидали, двадцять сьомого кидали. Сьогодні шістнадцяте. Ні разу не далася. Що це може означати? Уявлення не маю. Як це? Як це можна цю ситуацію зрозуміти? Це в неї якісь філіпи чи що? Тому знімаю це відео, тоді його змонтую уже з якимось результатом через пару днів. Ну, для мене це диво. Якщо я раніше знімала свої е, відео про кролишок і казала, що чекаємо дива, оце дійсно чекаємо дива, бо ми не знаємо, що це таке. Таке спостерігаємо вперше, щоб кролиха під крольом не була і носила сіно в зубах. тринадцятого березня кидали її до Лукаса. Пройшов уже місяць і сьогодні вже шістнадцяте, два дні. Кидали ще там ще в кінці березня. І на початку, ось вже як мама в нас була, теж носили. Вона жодного разу не далася. Жодного разу не далася йому. Вона забивалася в куток і кричала, як різана сумасшедша, він там лапами бив, верещав, психував. Вона не підставилася, тобто побачення не відбулося. І вранці сьогодні я відкриваю і застаю таку картину. Я була шокована. Тому підписуйтеся на наш канал, якщо ця інтрига вас зачепила. Будемо разом спостерігати таке цікаве явище в кроликів, як, <laughs> як не знаю що. Як не знаю що, де ті кролики там могли в ній всередині взятися. Отже, бачите, не все так гладко. Ми з вами домовилися бути чесними, відкритими, тобто все показує, як є. Щось вдається, щось не вдається. А малюків цих, що я кажу, що не набирають ваги, навіть показувати не буду. Я, мені боляче на них дивитися, і я не хочу. Не хочу вам показувати. Просто уявіть собі, як в два місяці кролик важить там п'ятсот грам. Ну. Ох. Ну, це не саме страшне. Саме страшне, що мене зараз калатає від чого серце, це те, що Яся поїхала і приїде вже аж перед Паскою. Оце, оце рве моє, моє серце. А то вони здорові, вони активні, вони бігають, граються, вони їдять. Ну, колись виростуть. Колись виростуть. А надії ми на них покладали дуже великі. Думали, хлопчиків там чи продамо, чи, чи так комусь роздамо. А дівчаток всіх залишимо собі на, на розплід. Ну, але які з них вже будуть мами, як вони отак По молодості так сплошали, друзі. Дуже хочеться завершити своє відео якимось позитивом. А що є в нашому позитиві? Тільки в, наш, в нашому житті це надія. Надія на краще, надія на те, що, що все, все якось, як то кажуть, перемелиться і буде борошно. Буду закінчувати наше сьогоднішнє таке моноспілкування. Знову Яся буде мені казати, що це говоряща голова. Іду буду чистити картошку, бо робочі в мене ще на вечеру сьогодні, скоріш за все, будуть, бо досівають кукурузу. Олік з Ясею потаскалися на Умань. Тому мені важко, але нічого. Сподіваюся, що від цього відео ніхто не відпишеться, бо мене дуже, наприклад, здивувало, що коли ми знімали відео про те, як їхала мама і як я дозволила собі там нюні, то одна людина відписалася. Не знаю. Не знаю, хто народив таку людину, хто. Я завжди цікавлюся батьками людей, які мені подобаються. Я не знаю, яка вовчиця народила ту людину, яку так, скажімо так, вразили мої сльози, що вона натиснула на то слово відписатися. Як це можна відписатися від, від мами? Якби ти відписався чи відписалася від свиней, від курей, там, від кролів, там, від городу того, ну це я ще понімаю, ну відписатися від мами. Хто тебе виховував? Хочу спитати цю людину, якщо ти просто заходиш, дивишся і, і себе впізнала. Я не знаю, хто тебе виховував. Я сподіваюся, твої діти від тебе так не відкажуться в старості, як ти відказався від такого збірного образу мами. Бо коли ви дивитеся наші відео, ви кожен їх транслюєте на себе, а як у мене, а як я роблю, а, а, а що я так роблю, чи так не роблю, а я так не роблю. І ти відписався. Та, Господь з тобою. Нас все одно додається і додається справжніх.